Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Амінь. Недавно Папа Римський, новий Лев, зробив заяву, що Ісус Христос є Спаситель світу. А Богородиця не являється співспасителькою. Знаєте, я дивуюсь католицькій вірі, тому що вони постійно щось заявляють, якісь істини, які вже давно в християнстві відомі. У православ'ї, ну, у католиках там є інакша система працює. У православ'ї святих вже давно все визначено. Ісус Христос, ясно, що є Спаситель. Тобто, і це свідчення є в Євангелії. От. А Богородиця, вона була апостолом, от, вона проповідувала. От. Але ми повинні розуміти, що ми не повинні когось принижувати, хто достойний, хто недостойний, а знати ієрархію. Тобто Ісус Христос сказав: «Я і Отець одно». До апостолів Ісус Христос сказав: хто хоче бути вищий за вас, хай буде рабом вам. Так? Хто возносить себе, той принижений буде. Тобто я не чув від Богородиці, десь вона свідчила про себе, от, що вона вища там, за Ісуса Христа, от, чи за апостолів. Ну, розумієте, тут така несенітниця, то есть, вводить людей в заблудження. Гірше всього, то есть, тут ми маємо, знаєте, проблему в хворобі католицької церкви. Тобто, тут вони постійно щось хочуть сказати. Вони постійно, ви знаєте, то есть, якщо немає проблеми, її треба придумати, тобто, ту проблему. Гірше всього, що це не зв'язано з духовністю, спасінням людей, а просто, то есть, байдужістю, можна сказати, то вони інопланетян хочуть хрестити, то вони оголошували, що хто більше грошей заплатить, той викупить свою душу із пекла і війде в Царство Небесне. Тобто можна гроші заплатити і війти в Царство Небесне. Тобто, То інквізицію вони придумали, спалювали людей, розумієте? Ну, зараз ясно, що тобто, такі методи не популярні, але вони все рівно щось видумують, щось таке. Тобто відсутність благодаті в них дає їм якби пошук, з чим треба вдивити людей. От. Щоб люди дивувалися, о, цей Папа Римський, він сказав, і всі будуть підтримувати його. Розумієте, ну наскільки я це знаю, то по історії завжди католики були ці проблеми, і зараз вони є. От, тому чому ми повинні висовувати такі питання, які вже давно відомі? Тобто, так? Ну, от, чин Богородиці є свідоцтво того, що ангел явився монаху одному і разом з ним молився на Афоні, і молитву до Богородиці. Потім монах сказав, а ми молимося там, так, на небі. Чесніший херувим, славніший від сравнення Серафім. Тобто, і цей монах то скаже, ой, які хороші слова, дайте записати, я не маю ручки. Він каже, не треба. Взяв палець і пальцем написав на камені. Тобто камінь плавився як віск. Оце нам є свідоцтво. Тобто таке передання у нас є про те. Тобто чесніший херувим, славніший без сравнення Серафім. Тобто ми повинні розуміти. Тобто, і почитати, і любити, і вона багатьом помагала і спасала. От, тому говорити, що вона не є спасителькою, це дуже принизливо. Тобто не можна ображати Богородицю, як не можна ображати і святих, як не можна ображати і Бога. Розумієте, ну тому що ми єдині, ми повинні розуміти, ну є нас, ясно, що є чини, які вище нас, тобто там є ангели, архангели, та? Архангел Михаїл, є 7 архангелів, тобто ми повинні їх знати і шанувати, якщо вони нам будуть там щось говорити, наставляти, ну, в основному наставлення це є для спасіння душі, а не того, що як возвеличити нас, розумієте, там, де являються біси в виді ангелів, архангелів, там, навіть Ісуса, в виді Ісуса Христа і Богородиці, можуть тебе возвеличити. Знаєте, що це не добре, це не є від Бога, тому що в основному Бог являється Облічає, наставляє, показує хрещення, а не говорить про твої заслуги. У католиків є заслуги, розумієте? От, і до цього вони стремляться, тобто, аби мати заслуги. Потім вони тими заслугами торгують. <laughs> Можеш дати гроші, і святий якийсь поділиться з тобою заслугами, розумієте? Ну це є дурня просто, розумієте? Це є, я не розумію тих католиків, ну, вони знаходяться в такому обмані, що навіть не розумієш, що вони то говорять, до чого вони стремляться. О, тому тобто, у них багато є святих, які неправдиві святі, які обманливі, і тобто, мрійливі, які мріяли про свою святість і наставлення, розумієте, тут. Ну, але вернемося до Богородиці. Ми повинні її любити, шанувати. От. В тому, чому тобто, ми знаємо, тобто, що нам відкрив Господь, що нам відкриває Іван, що в нас відкриває передання, і де вона сама говорила про то, наставляла людей. От, тому ми не повинні нічого, тобто, видумувати. От. Ну, все є вже в святих, воно тільки вивчайте, от, не треба. А тут Папа Римський через 2000 років видав таку постанову, що Богородиця не є Спасителькою світу. Ну, це абсолютно це, вона ні в які рамки не влазить. І що ви думаєте, що він такий розумний? Ой, біда в тому, що люди до сих пір ходять і вірять тим католикам, які постійно щось видумують. <clears throat> От, тому саме основне це нам триматися православ'я, православної віри, любові, вчення православне, премудрості Божої, от, яка освітлює, дає людині розуміння, знання. І тоді ми будемо відкидати всі обманливі шляхи бісів, от, відкидати. От. А для них є це норма, розумієте, а ця норма, вона не вписується у справжнє богослов'я. Є ієрархія на небесах, от, і там є кожне підчиняється один одному. Тобто, ну, для порядку, розумієте, повинен бути порядок. Якщо порядку не буде, то буде безпорядок. Тобто, от, навіть, розумієте, у бісів так само є там порядок свій.
Демони керують бісами, от, і вони дають їм завдання. І ці біси приходять на землю, спокушують людей обманом, блудом, різними гріхами. А потім вони йдуть і доповідають дьяволу, що отаке то вони зробили, і получають похвалу від демонів. Розумієте? То, <clears throat> ну ми ж не повинні слухати демонам і спокушатись демонським. Ми повинні шукати істину, а істина, вона народжується в муках. Тобто у православ'ї вона народжувалася в муках, в страданнях, в постах, в молитвах святих отців, очищали свою душу, свою розуму і викривали цю обману. А у католиків вони живуть тою обманою. Ну, я не можу сказати, що всі католики там загинуть. В мене такої немає думки. Є, як Господь одному сказав, одній людині сказав, що в кожній вірі, погані чи добрі, є добрі люди. От. І погані люди. Тобто, ясно, що коли праведна віра, коли істинна віра, то там більше людей спасаються, більше люди очищаються, розуміють, що це не можна робити, і вони. А коли там проповідують неправду або єресь таку, розумієте, то люди спокушуються, і вони тим живуть. Розумієте, тому нам дуже важливо, коли ми читаємо православні книжки, почитаємо ікони, от, ікони Богородиці. Ну, насправді ці ікони є живі, тому що ікони, вони благодатні і багато є свідчень таких і святих особливо, от, не простих людей, а є святих і свідчення про те, що вони відчували благодать Божу через ікону, і ікона, тобто, являлася сама їм. От, і тому, то есть, ну, це як можна сказати, не то, що мистецтво, це є творчість. Тобто, тому що ви знаєте, що світ є прекрасний. Він прикрашався ангелами, серафимами, херувимами. Він же не тусклий, не сірий такий, правильно? А гарний. Тобто ялинка має свою славу, тобто сосна має свою славу, там яблуня свою, груша свою. Ну, розумієте, різноманітність дуже велика, і воно все гарно. Так само і тут Господь дає нам Благодать через іконописця. Тобто воно пишеться, тобто благодаттю, і тому багато ікон, які були написані, вони не горіли в церкві. Коли церква вся згоріла, наприклад, то таких було дуже багато випадків, але ікона не згоріла. Розумієте, такі. Був такий випадок, коли от після революції, там, в 17-му році, один росіянин, ну, ви знаєте, що багато втікали від більшовиків, бо більшовики були кровожадні, вони постійно вбивали людей, знищували всіх, хто говорить не так, розумієте. Тому багато людей втікало, особливо дворяни, втікали за кордон, і вони брали з собою ікону. От, і один взяв ікону Миколи Чудотворця. Ну, так як йому було важко, і він не мав грошей, видно, то есть у нього було це стан поганий, тому що багато там за кордоні гинули, просто вони жили жебраками, мало хто там виживав, ну, тому що треба було вивчити чужу мову, їхати, мати гроші, та щось робити, а вони більшість не спосібні були працювати. От, тому вони багато гинули. От, і один взяв ікону Миколи Чудотворця, і він залишив там на вокзалі. От. І один китаєць бачив цю ікону. От. І він йшов там через рік, ну, знав, що ікони як є чудотворні. Є слух такий там був у Китаї, що є ікони, вони не прості ікони, а вони чудотворні. Тобто, і він йшов через річку, і лід провалився, крига, і він тонув, почав тонути. І почав кричати, тобто старий із вокзалу, спаси мене. І тут він опинився, тобто моментально на вокзалі. І Микола Чудотворець його спас. Отакі були і проявлення, і не одні були проявлення, дуже багато їх є записані всі свідоцтва, але люди мало читають, мало знають. Розумієте. Ну і ще раз хотілося б сказати про те, що люди повинні вчитися. І тому, що вони вивчаться, тобто духовним роботі, духовним відчуттям, вони повинні все це використовувати на практиці. Якщо ми не втілюємо це в наше життя, то Дух Божий покидає нас, і воно марнославство. Вчителі, священники повинні наставити людину на правильну шляху, щоб людина навчилась смиренню, любові, правильно відрізняти добро і зло, а потім вона повинна далі йти сама. А погано, коли, наприклад, люди ходять до старців, до священників все життя і не міняються. Ходять, питають, ходять, питають, а самі нічого не роблять. Тобто виходить так, що їх вчили, вчили і даремно, нічого не навчили. Вони повинні досконалитися, людина повинна досконалити. Тобто церква повинна досконалити людину так, щоб вона вже при старості була людиною розумною, премудрою. Тобто Дух Божий повинен в неї діяти і наставляти інших. Таке в нас повинно бути. А коли того Духу Божого немає, і в нас наставники немає, не обов'язково там старці, святі, проста людина. Проста людина через свою доброту, через пізнання істини, вона повинна навчитися і вона повинна бути премудрою для своїх дітей і для своїх внуків навчати. І тоді, то есть, благодать і істина буде перебувати в її домі. І не тільки в її домі, але в нашій Україні. А так як люди не виконують, і то есть, премудрість їх залишають. І вони постійно роблять ті самі помилки. От, і можна сказати, що даремно проживають. Вони повинні за собою залишити плід. Саме більше плід мудрості, премудрості Божої, от, для того, щоб люди, ті, що будуть жити далі, вони користувалися тою премудрістю. Отака є мета самої людини, для чого вона тут на землі живе. Якщо вона не залишить за собою того плода, то мудрості, то даремно вона прожила своє життя. Тобто ми повинні добрі діла робити. Але що добрі діла робити, що треба знати, що таке добро, що таке зло. Треба вчитися, вчитися, коли ми не вчимося. Ну, ви знаєте самі, що коли ми Нам там 10, 15 років, 20 років, то ми більше там рухаємося, все у нас впереді, от, а чим старше ми робимося, тіло наше більше повільне, вже не може, але тоді повинен вже працювати розум. Розум для того нам даний, щоб ми повчалися премудрості, от, і навчали інших людей. Тобто не тільки для себе, для свого спасіння, а повчали інших. То і є та практика, розумієте, коли ти не практикуєш, то все забувається, все вивітрюється. Тобто біси забирають в тебе це зерно, яке посіяв Господь. Так, пам'ятаєте притчу про сіятеля. Зерно попало на камінь, і воно не дало. Тобто, або Господь кличе на весілля своїх людей, і один каже, я не можу, тому що я там купив коні, мені треба то зробити. Ну, і так само там в нашому житті. Тобто, дуже багато людей тратять сили, енергію на фізичну роботу, на фізичне задоволення, а на духовне вони мало витрачають часу. Тому вони не навчені, Дух Божого такого вони не мають, благодаті не мають, і тому, тобто, премудрості вони не здобувають. І треба, тобто, вчитися постійно, кожен день читати Євангеліє. Не тільки молитися, а читати Євангеліє, щоб Дух Божий був присутній у нас.